Пішли туди, ну ми ж робимо на віки. Як це так? Як можна робити на тридцять годин і працювати над цим ще й два роки?
Ну, попали на п'ятдесят тисяч гривень на, просто на гіпсокартоні, просто без профілів, без нічого, просто гіпсокартон, п'ятдесят тисяч гривень.
За показниками минулого року це десь від тисячі трьохсот доларів за метр квадратний.
Krea A I або Magnific, або Leonardo, або Stable Diffusion, або той самий Stable Diffusion через ComfyUI.
Дійсно революцію в будівництві, тому що всі біотехнології до цього часу були зі знаком питання.
Він не замість художника, це інструмент художника. То, що
Сьогодні поговоримо про виклики та адаптацію, принаймні через е, ретроспективу та призму нашої діяльності.
Архітектор диктує те, що робити замовнику. Тобто спочатку йде архітектор, а під ним замовник. І на це не впливають ні гроші, а не ім'я замовника.
Навіть з ревізійними бочками, з водомірками, з різними системами, з кучею свердловин і там з гідравлічними стрілками, компенсаторами тиску, все одно з водою проблеми. Ну і електрика.
В них плоскі покрівлі, вони ставлять отакі от батареї з невеликим баком, і цей бак просто подає потім воду гарячу вам.
Що навіть якщо щось будівельники помилилися чи зробили неправильно за проектом, його можна звідти дістати, замішати в нову суміш і знову змонтувати.
Для них це нормально там взяти, спилити плитку болгаркою, на ній залишиться якийсь скол, вони його приклеють і скажуть, що це нормально.
Дуже така, ну, інтимна річ, коли ви кажете дизайнеру чи проектору, що твій проект там недостатньо розроблений.
Більше аніж вісімдесят відсотків будівель, які розташовані на першій лінії узбережжя, страждають від цієї проблеми. Це вирішується тим, що гарна система кондиціонування всередині.
Спойлер, цей ліфт не мав дуже великих бюджетів, тобто це просто синя плівка, стандартний абсолютно ліфт, який там не коштував дуже багато грошей.
Зеленим відмічено це то, що залишається під паркові і зелені локації.
Те, що ви робите, я впевнений, що це те, до чого дуже-дуже багато хто з нас, із наших глядачів, хотіли б наблизитись і отримати хоча б таку, знаєте, можливість це зробити.
Безпосередньо, коли ми вже по рівню почали виставляти цю конструкцію, ми побачили, що низ конструкції у нас просто виходить у повітрі.
Спеціалістів, які роблять ремонт, прорабів, їх дуже мало, черга може, ти можеш чекати там декілька місяців, тому ну, тут з плануванням дуже ось важко.
Трансляції, все, що ви бачите, все, що ви чуєте, зараз відбувається вживу і можна задати свої питання. В яких випадках рекуператори не можуть бути встановлені? Які матеріали використовують для даху над терасою, саме яке покриття?
Якщо ви мені напишете в Інстаграм або Телеграм, я залюбки вам знайду і відправлю їх.
Тобто ріст в тому, щоб брати більше клієнтів чи дорожче продавати?
Коли я був дизайнером, я, можливо, був трошки щасливіший.
І от з того, що ви вже розповіли, я вже купила.
Ну, класно.
Тобто я вже все, я пішла на ваші, я пішла на ваші умови.
Е, так, і це ми ще не почали продавати.
А!